Текстильна галузь Пакистану шукає можливості захопити бізнес у Китаю на тлі митної війни між Вашингтоном і Пекіном.
Tariff imposed by the Trump administration, of course, is going to impact the industry, especially in the short term.
Мита адміністрації Трампа, звісно, вплинуть на галузь, особливо в короткостроковій перспективі, але ми маємо отримати з них максимальну вигоду.
But we have to see what the tariff means and how we can make the best of it.
Проблема може перетворитися на можливість.
Голова текстильної ради Пакистану каже, що ця галузь створює найбільше робочих місць.
If you look at the total exports from Pakistan, it's about $17 billion.
Якщо казати про експорт Пакистану, то близько 17 мільярдів доларів в ньому припадає на експорт текстилю.
Of textile exports. Textile is the biggest employment sector in Pakistan.
Це найбільший сектор зайнятості в Пакистані. У короткостроковій перспективі виникнуть проблеми, але я не думаю, що через це зросте безробіття.
For short term, there could be an issue, but I don't see a lot of unemployment rate going up.
Спочатку мита США щодо Пакистану досягали 29%, проте Дональд Трамп заморозив митні тарифи для більшості країн на 90 днів. У силі залишилася лише основна ставка в 10%.
Тепер нам важливо добре провести переговори.
The whole world is going How well we can negotiate, how much business we can grab from China.
Від цього залежить, скільки бізнесу ми зможемо захопити в Китаю, оскільки зараз є така можливість.
And there is an opportunity to grab from China.
Водночас щодо Китаю Трамп не тільки не заморозив для нього мита, а й підвищив їх зі 104 до 125%.
So if you look at that, China, first row.
Раніше Пекін запровадив мита розміром 84% на імпорт зі США та пообіцяв боротися до кінця у торговельній суперечці між двома найбільшими економіками світу. Припускають, що якщо мита Трампа після 90-денного періоду відновлять, то текстильна промисловість Пакистану на експорті може втратити до 2 мільярдів доларів.